Всім привіт! Пропонуємо лот брендового футбольного взуття з незначним переважно браком. Зазначаючи взуття, я буду казати, який саме є дефект. Ціна за пару 250 гривень. Ось такі кросівки. Тут всередині воно потріскало. Незначно, але потріскало. Аналогічно і з цим взуттям. Як ви бачите, воно всередині і частково зовні потріскало. Он. Так, це взуття також, бачите, з середини, з язичка потріскало. Аналогічна ситуація тут, як бачите. Ось це взуття трошки відклеїлось по сторонам. Puma кросівки, як бачите, потріскалось. Ось перед вами. Та сама ситуація, посипалася фарба, як ви бачите. Шкіряне хороше взуття, але трошки, бачите, є тріщини. І тут з середини потріскало. Так, з цим взуттям я вже не пам'ятаю, що. Якийсь є дефект, навіть не знаю, який, по правді говорячи. Можливо, навіть його і немає, бо деякі пари є нормальні. Також ось таке взуття Puma, також потріскане. Язичок я маю на увазі. Така ситуація сама тут. Також потріскане. Язичок потрісканий. Так само. Так само язичок потрісканий. Кругом майже та сама проблема. Усе взуття йде в хорошому стані. Воно не браковане. І адідаси, які в кінці дитячі, вони теж йдуть не браковані, в хорошому стані. Хто має бажання, можете придбати цей лот.